Поділитися досвідом та розказати деталі ефективного урядування Сполучених Штатів Америки. Така мета приїзду до Новомосковська керівника апарату віце-мера міста Сакраменто Джозефа Девліна. В ході зустрічі містер Девлін відповів на ряд питань, що стосуються самоврядування столиці штата Каліфорнія.
It was a great meeting.
Це була дуже гарна зустріч.
The members of the mayor and the member of parliament asked very thoughtful and insightful questions.
Члени міської ради задали багато питань, які дійсно показали, що їх цікавить те, як відбувається самоврядування в Сакраменто.
And I think that there are many lessons to be learned and implemented about transparency and open government.
І я впевнений в тому, що наш досвід їм дійсно допоможе.
На прикладі міста Сакраменто Джозеф Девлін розповів присутнім про порядок взаємодії органів місцевого самоуправління з допомогою сучасних електронних технологій, організаційну діяльність міської ради, спрямовану на підвищення ефективної роботи муніципалітету та багато іншого. Зокрема, присутніх в залі вельми зацікавила система роботи гарячої лінії 311. Мешканці міста можуть не тільки телефонувати на цей номер, а й надсилати електронні повідомлення. Всі містяни можуть направити свої запитання міській владі, та кожен отримує швидку і точну відповідь 24 години на день, включаючи вихідні та святкові дні.
В Сакраменто місцева влада дуже тісно співпрацює з населенням міста.
Some people have a very good understanding of how our government works, and some do not, but that doesn't stop them from coming to City Council.
І дійсно зв'язок дуже тісний. Є люди, які вельми зацікавлені в вирішенні проблем, і вони допомагають.
And the City Council, I think, has very good relations with
Є також і ті, хто не дуже зацікавлений, але і вони приходять і діляться своїми думками.
Депутат Верховної Ради України Вадим Нестеренко відмітив, так як зараз Україна саме стоїть на порозі змін, такі зустрічі просто необхідні, адже Сполучені Штати Америки мають досить збалансовану систему урядування і можуть поділитися з нами досвідом.
Мы, поскольку мы проживаем, мы пытаемся интегрироваться в европейское сообщество, территориально мы находимся в Европе, а в Европе действует другой принцип, там работает тот же НДС, там другая совсем система налогообложения, поэтому нам очень сложно перенять весь опыт американский на нашей территории. Но, как показывают и результаты, и уровень жизни в Америке, все, кто там бывал, могли в этом убедиться. То есть принцип, по которому они построили свою систему внутренних регулировок, он дает очень эффективный, и в перспективе, я думаю, что следует с них брать пример.
В кінці зустрічі міський голова Сергій Мороз зазначив, що сьогоднішня зустріч дала змогу порівняти існуючі підходи та методи комунікації з громадою, бізнесом та організаціями.